Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер вісімсот дванадцять. Накресліть координатну пряму і позначте на ній числа. Добре, починаємо. Накреслимо пряму. Для того, щоб ця пряма стала координатною, треба задати додатний напрям, показати, де в нас початок відліку, та задати одиничний відрізок. В додатному напрямі я показала шість одиничних відрізків, а в від'ємному напрямі мені вистачить до мінус п'яти. Тепер вам сказали позначте числа. Числа на координатній прямій позначаються точками. Щоб позначити число на координатній прямій, треба поставити точку.
Отже.
Я її назвала А. Точка А має координату нуль. Далі. Наступне число один. Давайте знайдемо, де у нас буде точка з координатою один. Це буде точка Б. Поставили точку і написали як пояснення. Точка Б має координату один. Далі чотири. Шукаємо, де буде точка з координатою чотири. Є. Поставили там, нехай буде точка С, і записали пояснення. Точка С має координату чотири. Далі мінус три. Давайте знайдемо, де у нас точка буде з координатою мінус три. Поставили точку, підписали, нехай це буде точка Д. І як пояснення пишу, точка Д має координату мінус три. Далі шість. Де у нас буде точка з координатою шість? Знайшли? Я також. Нехай це буде точка Е. Пишу, точка Е має координату шість. Далі нам треба позначити точку з координатою мінус два. Давайте знайдемо цю точку. Нехай це буде точка F. Ви будь-яку букву можете писати, яка вам подобається. І пишемо, що точка F має координату мінус два. Далі мінус п'ять. Шукаємо, де у нас буде точка з координатою мінус п'ять.
Знайшли? Нехай це буде точка К. Показали точку, підписали, що це точка К, і як пояснення пишу, точка К має координату мінус п'ять. І ще треба дві точки. Подивіться, в умову дві цілих п'ять десятих, де знаходиться точка з координатою дві цілих п'ять десятих. Посередині між цілими числами два і три. Поставили точку. Нехай це буде точка L. Давайте підпишемо, що це дві цілих п'ять десятих. І як пояснення, точка L має координату дві цілих п'ять десятих. І наостанок треба знайти точку з координатою мінус чотири цілих п'ять десятих. Це буде між цілими числами мінус п'ять і мінус чотири, строго посередині. Поставили точку, нехай це буде точка М. Підписали, що це мінус чотири цілих п'ять десятих. І як пояснення, точка М має координату мінус чотири цілих п'ять десятих. Все. Завдання виконано. Номер вісімсот тринадцять. Накресліть координатну пряму і позначте на ній числа. Ми побудували вже координатну пряму, задали додатний напрям, початок відліку та задали одиничний відрізок. У нас одиничний відрізок, нехай буде дві клітинки, так? Далі я хочу продовжити одиничні відрізки в додатному напряму до семи і в від'ємному мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять та мінус шість. Мені вистачить. І нагадую, числа на координатній прямій позначаються точками. Отже, позначаємо точку з координатою нуль. Нехай це буде точка А. Поставили точку, підписали, що це точка А. І як пояснення я пишу точка А має координату нуль. Далі. Шукаємо, де у нас буде точка з координатою один. Правильно. Поставила точку, підписала, нехай це буде точка Б. І як пояснення пишемо, точка Б має координату один. Далі.
Мінус два. Де у нас буде мінус два? Правильно. Ставимо точку, підписали, що це буде точка С. І пояснення, точка С має координату мінус два. Далі сім. Шукаємо, де у нас сім. Нехай це буде точка Д. Поставили точку, підписали Д. І як пояснення пишу Д і в дужках сім. Це означає, що точка Д має координату сім. Далі п'ять. Шукаємо п'ять, ставимо точку. Нехай це буде точка Е. І пишемо точка Е має координату п'ять. Далі мінус чотири. Шукаємо, де у нас мінус чотири. Добре. Нехай це буде точка F. Поставили точку, зверху підписали F. Пишу, точка F має координату мінус чотири. Далі нам треба поставити точку з координатою мінус дві цілих п'ять десятих. Це буде строго посередині між цілими числами мінус три і мінус два. Нехай це буде точка К. Ставлю точку, підписала, що це точка К. Можна ще на координатній прямій написати мінус дві цілих п'ять десятих. І як пояснення пишу, точка К має координату мінус дві цілих п'ять десятих. Далі треба знайти точку з координатою мінус п'ять цілих п'ять десятих. Це буде строго посередині між цілими числами мінус чотири і мінус п'ять. Нехай це буде точка L. Ми поставили точку, підписали, що це точка L. І пишу як пояснення. Точка L має координату мінус п'ять цілих п'ять десятих. І наостанок треба поставити точку з координатою мінус шість. Ставлю точку, пишу, нехай це буде точка М. І як пояснення пишемо, точка М має координату мінус шість. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!